Чи будуть провокації з боку Росії на День Незалежності України?
Будуть, пятерка мечей, карта кошмара, одна із, да, будуть, причому це може бути 2 дні до, 2 дні після, як ми всі говоримо, тому що така буває в них тенденція. От. Але я думаю, що тихо, тихо і спокійно це все не пройде. Ну, це ж Росія, господи, яке там тихо і спокійно.
Навіщо Україна активно налагоджує дипломатичні відносини з країнами Африки?
Сделка з дьяволом, а дьявол в ієрофанта. Тобто ми стараємося їм донести, умовно кажучи, іншу трошечки точку зору, ніж доносить Росія. Можливо, ми можемо запропонувати країнам Африки щось краще, чим пропонує їм Росія. А от, тому що я так розумію, що це ж от країни Африки, вони дружні більше до росіян. Поэтому ми просто питаємося, в общем-то, цей контроль трошечки хоча б послабити, якщо не перейняти, скажімо так, їх на свою сторону.
Чи виконає Україна всі рекомендації щодо вступу в ЄС протягом наступного року?
Таке відчуття, будто нас там особо видеть та не хотять в цьому ЄС. Буде або дуже тяжко, або все-таки ні. От у мене тут така відповідь. Воно от прям тяжко настільки, що мать честная, або все-таки не зможемо ще дотягнути в слідучому році до вступу в ЄС. Нам, скоріш за все, будуть знову ставити якісь палки в колеса. Ми все одно лишимося чимось, в общем-то, не дотягуючими для них. Щось мені таке кажеться, поки що, як мінімум.
Чи запрацює по всій території України програма єВідновлення?
Регіонально. Ця програма, в принципі, буде працювати, але регіонально, де більш спокійно, де більш, в общем-то, впевнено, що все буде окей, а там відновлення, в принципі, як і споруд, так і чогось там розбитого, да, буде. От, але я не скажу, що це буде прям по всій території України. Якось більш регіонально все-таки. Або буде починатися один регіон, потім другий, потім, може, третій, якось так.
Чи вдасться Росії зупинити обвал рубля?
Штучно стримати на деякий час, да, а потім уже все, да, далі ні. Тобто тут карта ностальгії. Більше так, як працювало, більше не працює. Я думаю, що на деякий час все-таки його більш-менш стабілізують, але ну, потім буде ще гірше. Скоріш за все, уже, в общем-то, навряд.
Чи отримає Україна до кінця року гарантії безпеки від країн Великої Сімки?
Не дуже. Не дуже, тому що або якісь правові моменти будуть не утрясені, і ще про щось ми не договоримося, все-таки буде різне бачення, це все ще будуть працювати, допрацьовувати, обговорювати. А от з деякими країнами буде простіше, деякими все-таки складніше, хтось договориться швидше, але навіть якщо й договоритися, я не бачу, щоб це все вступало в якусь силу зараз. Може, це, звісно, потім і більше для післявоєнного часу, але не щоби прямо зараз.
Чи є загрозою для України те, що Китай представив покращену копію дрона «Шахед»?
Поки прямої загрози не бачу. Карта загрози в мене перевернуті. Але щас, якщо на перспективу. Якщо на перспективу щось може бути, але знову ж таки не, скоріш за все, а в Росію це, якщо буде доходити, то буде не з самого Китаю. А от, може, скоріш за все, якимись обходними все-таки путями. Ну, компаніями і так далі. Ні для кого не секрет, що в складові все-таки до тієї зброї, яку виготовляють в Росії, в общем-то, доходять через 10-15 компанії, причому навіть з того ж Америки. Поэтому тут, в общем-то, удивляться буде нічому. Но, тим не менш, трошечки може бути витік, умовно кажучи, цих дронів далі.
Чи вдасться вирішити всі спірні питання навколо Києво-Печерської лаври до кінця поточного року?
Що стосуємо якихось, знову у мене справедливість падає, право і так далі. Значить, що стосуємо якихось законних путей, методів і так далі, да, можна вирішити до кінця року. А не то, щоб скажу, там іздати якісь нові закони і так далі, в правовому законному порядку, да, можна сказати, що так просто вони, ті, хто займає, скажімо так, лавру, сказати, що вони так просто скажуть, а, да, нам треба йти, ну, звісно, ми підемо. Ні, такого не буде. А, скоріш за все, будуть все одно там щось барикадуватися, щось стоять. І, коротше, ця тягомотіна буде ще достатньо довго, навіть не дивлячись на те, що правовий момент буде явно не в їхню користь.
Чи вдасться росіянам захистити Кримський міст від ударів з боку України?
А, Ієрофант перевернутий. Вони, звісно, будуть дуже питатися. Дуже питатися, пробувати щось зробити для того, щоб захистити той міст, але сказати, що він буде захищений настільки, щоб ми прям не могли по ньому вгатити, ні. Такого дива не буде, такого дива не станеться, і король мечів падає, поэтому все дуже хорошо буде з Кримським мостом. Але от дуже хорошо не в їхню пользу, а прямо в нашу.
Чи вдасться Україні повернути всіх дітей, яких Росія примусово вивозить з окупованих територій?
Ні. На жаль, не вдасться. Деяких, да, можливо, навіть більшість вдасться, але потім там уже, в общем-то, чим більше часу проходить, тим складніше буде кудись когось повернути. А от. Що стосуємо особливо тих, кого, скажімо так, без сліду вивезли. Ні.
Чи вдасться звільнити від окупантів всю територію Запорізької області до кінця вересня?
Ні. Робота, звісно, буде йти, але щоб прям звільнити до кінця вересня, що там в мене, ну, ні. Якщо тільки не станеться якогось дива дива дивного. Скажімо так, дива дивного, не знаю, там жестів доброї волі, ну, умовно, що це, як це називають в моєму розумінні, і чогось із ряда вон виходящого, тоді, в принципі, ні. А це може статися, тому що в оконцові падає в мене вищий суд. Тобто може щось таке статися, що полегшить роботу настільки, але на даний момент, виходячи з моменту тут і зараз, кажуть, що ні.
Чи буде в перспективі Україна розглядати пропозицію вступу до НАТО в обмін на території?
Це буде залежати від того, як будуть йти справи на фронті. В дуже нехорошому сценарії, якщо НАТО нам пообіцяє, скажімо так, гаранти безпеки в тих територій, які лишаться нашими, да, а на той момент будуть нашими, тоді, скоріш за все, да. Але це самий негативний сценарій, який може бути тоді, коли там, наприклад, війна затягується, буде зрозуміло, що людей на ведення війни не вистачає і що, в общем-то, ми, звиняйте, але не в тій позиції, щоб вести активну війну далі, тоді це один із ймовірних виходів.
Чи будуть провокації з боку росіян в Харківській області до річниці її звільнення від окупантів?
Ну, послухайте, Харківська область тут і так страждає, в принципі, кожного дня, день в день, кожного часу, кожної хвилини. Вот, поэтому щось нового вряд ли запропонують, але тим не менш прояв їхньої сили, да, воно в принципі буде. Тобто або обстріли будуть більш плотніші, умовно кажучи, вот, або якось інакше може програтися, але в принципі, да.
Чи вдасться перекрити канали постачання іноземних електронних компонентів сучасної зброї до РФ?
Тут, по суті, помогуть тільки санкції, але санкції достатньо повинні бути, я би сказав, жорстокі. І я так бачу, що на даний момент таких санкцій не дуже воно що-то предвидится. Поэтому в скорому часі заблокувати такі поставки, це, скоріш за все, ні. Ще все-таки поки що, ще таки звізда не перевернута, поэтому, на жаль, поки ще це буде.
Чи варто мешканцям Мелітополя готуватися до деокупації найближчим часом?
До речі, так. Можливо, ми ще ближче, ніж всі думають. Поэтому, да, готуватися до окупації, да. В общем-то, чекайте. Да.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.